Привіт! Сьогодні ми поговоримо про плагіат, крадіжки і страх втратити те, у що ти вклала свою душу. І я хочу розібрати цю тему не просто як в'язальниця. Справа в тому, що я можу говорити про це, тому що за освітою я юрист з інтелектуальної власності і також е, працювала за цією спеціальністю у минулому. Роками захист чужої творчості був моїм хлібом. Я знаю цю кухню зсередини, що реально працює, а що просто міф. Мене звати Дар'я, і я вітаю тебе на моєму каналі Петля і Муза, де нитки ведуть до ідей, а в'язання до себе. Ну що ж, давайте розберемось, де закінчується натхнення і починається плагіат. І щоб зрозуміти, як це працює на практиці, давайте подивимося на реальний кейс, який трапився нещодавно наприкінці двадцять четвертого, початку двадцять п'ятого року, якраз з схемою на дуже відомий светр. Значить, уявіть собі ситуацію. Виходить серіал. Усі шаленіють від головного герою, який носить дуже е, такий цікавий светр. Складний, цікавий светр, будь-яка в'язальниця зацінить. І одна з фанаток серіалу вирішила зробити схему цього светра безкоштовно. Вона вклала в нього багато роботи і хотіла зробити такий подарунок спільноті для всіх в'язальщиць, для всіх фанатів, хто хоче повторити такий светр, щоб у них була ця можливість. Але невдовзі з'являється інший патерн, інша схема. Дуже схожа. Але вже за гроші. Спільнота вибухнула. Тому що як це так? Це ж про етику, це був безкоштовний подарунок. А тут хтось бере, надихається цим безкоштовним подарунком і планує заробити на ньому гроші. По суті, заробити на мерчі, користуючись тим, що серіал такий популярний і герой, який носив цей светр, такий популярний.
Це був розрив. І спільнота змогла добитися того, що людина, яка продавала цю схему за гроші, прибрала схему з відомого усім нам сайту. Так от, з точки зору юриста відбувся дуже цікавий момент. Подати до суду інді-дизайнеру схему, щоб довести своє авторське право і позбавити людину можливості заробляти на іншій схемі, це було б дуже складно і дорого. Тому в цьому випадку відбулося дещо інше. Спрацював інститут репутації, а саме в'язальна ком'юніті, яка заступилася за дизайнерку, яка зробила безкоштовну схему светра, і тиснула на дизайнера, який зробив цю схему за гроші, змушуючи дизайнера звернути увагу на те, що використовуються ідеї з безкоштовної схеми. І тут давайте уважніше подивимося на те, що буде натхненням, а що буде копіюванням. У цьому кейсі люди, які дивилися на обидві схеми, доводили, що вони дуже-дуже схожі. І це виявлялося в схожості не тільки візуальній цих светрів і загальних деталях, які тобі допомагають ідентифікувати, що це майже один і той самий светр, а навіть в таких деталях, як розрахунки і те, як було сконструйовано цю модель. І тут якраз ми можемо поговорити на цьому прикладі, де проходить оця межа. Як я вже сказала, ці светри були дуже схожі. Одна справа, якщо вони дуже схожі візуально, але якщо ви робите самостійно усі розрахунки і по-своєму конструюєте цей виріб, це вже два різних вироби. Був ще один такий схожий скандал, де два светри виглядали ідентично. Але в ньому був інший результат, оскільки ці два светри були сконструйовані по-різному, використовували різну пряжу, різні інструменти для того, щоб досягти візуального схожого результату. І у цьому випадку ком'юніті визнало, що це все ж таки різні светри, а не однакові, через те, що кожна з в'язальщиць проробила різну роботу по розрахунку і плануванню цього виробу. І те, що він використовує один і той самий, одні й той самий стіжок або візерунок, не дає нам розуміння того, що це один і той самий виріб, бо він складніший. Він складається не тільки з візуального візерунку, а ще й з багатьох факторів. Це так само, якщо ми проводимо аналогію з борщем. Чий борщ? Ну, тобто рецептів борщів по Україні є багато. Вони відрізняються інколи суттєво, інколи не суттєво. Але ідея блюда єдина, спільна. Техніка реалізації відмінна. Натхнення – це коли ви побачили светр з косами, вам сподобалась ідея, ви сіли, саме все розрахували, скомбінували ці коси, розробили власну конструкцію, ви створили новий рецепт. Копіювання – це коли ви взяли чужий опис, слово в слово, чи з мінімальними змінами зв'язали виріб. Якщо ви робите це для себе, жодних проблем. Але якщо ви намагаєтесь видати цей рецепт за свій і продати його, це вже порушення. Головний критерій – це обсяг вашої власної творчої роботи, яку ви вклали в цей проєкт. Чи створили ви щось нове, чи просто перев'язали чуже. Після таких історій можна злякатись взагалі і е, не бажати публікувати свої схеми і е, намагатися заробити на цьому. Але я вважаю, що не треба боятися, а треба підходити для цього питання професійно. Якщо ви, як і я, готуєте свій перший серйозний е, патерн-схему, е, ось декілька універсальних порад для того, щоб підготувати цю схему і закласти основу для захисту своєї прав своєї інтелектуальної власності. По-перше, унікальне втілення. Так, штани вічком в'язали і до мене, але саме таку посадку, таке поєднання е, візерунку, е, такий крій – це мій особистий творчий вираз. Друге. Документуйте цей процес. Я робила, як ви бачили у відео, розрахунки моделі викройки цих штанів, тестувала цю схему візерунку, як вона буде виглядати. Документувала цей процес так ще й у відео. Тобто відео на YouTube також є е, моїм способом захистити мою інтелектуальну власність і цю схему про е, штани. Третє. Цінуйте свою працю. Навіть якщо ви вирішите віддати схему безкоштовно, ви маєте усвідомлювати її цінність. Мої штани – це декілька місяців роботи мого життя. І це рішення подарувати цю схему спільноті – це є свідомим актом, а не знеціненням. І також дуже важливим елементом є повага. Повага до праці один одного. Поважайте, будь ласка, працю інших майстринь, які працювали над е, схемами. Особисто я, якщо в мене є можливість, я купую схему е, виробу, який мені сподобався, і я хочу повторити його або один в один, або з якимись е, змінами. Не завжди я можу знайти всі схеми е, з виробів, якими я надихаюся. Але я вважаю це важливим внеском у ком'юніті платити за схеми, якщо в тебе є ця фінансова можливість витратити, там, купувати там, ці схеми раз на декілька місяців або раз на місяць. Ви можете е, зробити свій такий добровільний внесок або проголосувати монетою за чиюсь роботу і творчий задум. Так, а тепер інструкція. Що робити, якщо е, ваша схема або фотографії, які ви використовували зі своїм виробом для промоції свого виробу, своєї схеми, свого аккаунту, е, хтось використовує, перепубліковує, не погодивши з вами. Все просто. Фіксуємо, що хтось використав фотографію або матеріали схеми, і пишемо автору. У більшості випадків люди це роблять не зі зла, вони просто перепощують, перепоширюють картинки, які їм подобаються, або якісь там шматки. І, можливо, домовитися з людьми про те, що, там, будь ласка, приберіть це, якщо ви хочете, да, щоб там прибрали там цей пост, або вкажіть авторство, якщо, наприклад, для вас не принципово, хай використовують ваші фотографії вашого виробу, але обов'язково вкажуть, що цю фотографію зробили ви і авторство речі належить вам.
Але є ситуація складніша. Коли за вашою схемою хтось в'яже речі на продаж. Тут ваш головний інструмент – це одна фраза. Да, так просто. Одна фраза. Ось цей рядок – ваш перший кордон. Якщо ви хочете перетворити проблему на перемогу, зробіть ось так. Запропонуйте людям можливість легально продавати вироби за вашою схемою, за невелику плату. І той, хто міг стати вашим ворогом, стане вашим клієнтом. Ви можете у схемі зазначати варіанти її використання. Чи ви дозволяєте в'язати комерційно для неї? Я думаю, що ви, можливо, бачили в схемах ці рядки, вони або на початку, або в кінці, де автор пише, чи можна використовувати схему для того, щоб створювати комерційні вироби і їх продавати, або вона використовується тільки для особистого повторення. Тому ви можете передбачити для себе варіант того, щоб комерційно дозволити за якусь там плату використовувати вашу схему для того, щоб ви комерційно виготовляли речі на продаж. Ви можете встановити суму, яку вважаєте там доцільною. Ну, зрозуміло, що це не буде для того, щоб там встановити велику суму, треба буде це все обосновувати, і це скоріше призведе для того, що вам таки треба буде там звертатися в суд для захисту своєї інтелектуальної власності, але якщо ви зробите невеличку, якусь таку більш помірну суму, то, звісно, скоріш за все, люди охоче ще вам заплатять за те, щоб комерційно в'язати за вашою схемою. Ми говорили про прості інструменти захисту, але дехто з вас може запитати, а чи можна запатентувати дизайн светра, щоб його взагалі ніхто не міг вкрасти? Те, про що ви думаєте, називається промисловий зразок. Це реєстрація саме зовнішнього вигляду виробу, його унікальної форми, силуету, якихось елементів, які дозволяють його ідентифікувати як ваш виріб.
Авторське право, на відміну від промислового дизайну, захищає саме текст схеми. Тому, якщо е, ви патентуєте дизайн, да, там промисловий зразок, е, невеличкі візуальні зміни вплинуть на результати захисту. Тобто, якщо зробити якісь невеличкі візуальні зміни вже в дизайні вашого готового виробу, то можна доводити про те, що це новий інший виріб, який не належить вам. А те, що там вами надихалися, вже нікого не буде хвилювати. І ця справа достатньо коштовна для того, щоб це довести. А достатньо, в принципі, мінімальних змін. Якщо ми говоримо про авторське право і про захист саме тексту схеми, так само. Так само, на жаль, можна зробити несуттєві зміни в тексті схеми для того, щоб вона перестала захищатися авторським правом і визнавалася як новий продукт. Тобто, якщо людина перепише там, що, не знаю, в'яже резинку горловини замість два на один, один на один, все, текст вже не захищений, це вже інший твір, інша схема. Тому для нас, для інді, інді-дизайнерів, не дизайнерів великих брендів з впізнаваною ідентикою, ці засоби, вони, ну, не є такими, що допоміжні. Завдяки ним нам складно захищати свою інтелектуальну власність. І тому якби існує цей інший інструмент, про який я казала на початку відео, саме інструмент репутації. Якби в спільноті наша сила, спільнота нам може допомогти захистити наше право на правду. І е, там під тиском зробити так, щоб людина, яка е, намагається скористатися нашими результатами творчої праці, не могла цього зробити. Ми поговорили про захист, про страхи, про гроші. А тепер я хочу поговорити про іншу концепцію, про концепцію open source або відкритий код. Це походить з програмування, тобто код програмного забезпечення, який викладається у відкритий доступ з метою збагачення ком'юніті і розвитку прогресу, і концепцію копілефта, яка більше застосовується вже в креативних індустріях. Ділися вільно, але за умови того, що похідні роботи теж будуть безкоштовними.
Це не про знецінення, це про довіру, про побудову спільноти, про віру в те, що щедрість породжує щедрість, віру в те, що е, якщо ти відкриваєш результати своєї роботи, ти робиш внесок у тому, у те, що був би прогрес і подальший розвиток. Розвиток або сфери, або прогресу, технології, культури тощо. Це не про знецінення, це про довіру, про побудову спільноти. Я думала про це місяці, у які я працювала над штанами. Я зважувала всі ризики, про які щойно вам розповіла, і прийняла рішення, що я свою схему опублікую, і вона буде безкоштовного використання. Я також <laughs> зазначу, що е, всі, хто її використовує не комерційно, можуть використовувати і безкоштовно, і відтворювати кількість виробів, яку вони хочуть. Це буде мій внесок у спільноту, тому що коли я працювала над цими штанами, мені дуже не вистачало інформації про те, як подивитися, як сконструювати в'язальні штани вертикальні. Ну, ось так, я дуже мало знайшла інформації, тому мені довелося там багато чого видумувати. І я хочу, щоб у інших в'язальників, які захочуть реалізувати щось схоже, їм було легше на цьому шляху. Ось така в мене <laughs> цікава історія. Мені цікаво почути, що ви про це думаєте, що ви думаєте про моє рішення. Чи готові ви самі ділитися своїми роботами вільно, чи вважаєте, що будь-яка праця має оплачуватись? Немає правильної відповіді, це діалог. Дякую, що подивилися моє відео. Ваші коментарі та лайки показують, що ми на одній хвилі. Будь ласка, нагадую, що якщо вам сподобалось відео, не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на дзвіночок. Нас ще чекає багато цікавих тем і до зустрічі!